Це Велика Лаврська дзвіниця, символ часу, віри і висоти. Її позолочений купол здіймається на дев'яносто шість з половиною метрів. Це найвища дзвіниця України. Дзвіниця складається з чотирьох ярусів. І сьогодні ми разом з вами піднімаємось на третій ярус, щоб доторкнутись до її історії. Щоб дістатись третього ярусу, треба подолати сто дев'яносто вісім сходинок. Поки ми підіймаємось, трішки історії. До появи дзвіниці Успенського собору в Лаврі існували лише дерев'яні дзвіниці. На початку вісімнадцятого століття гетьман Іван Мазепа виділив кошти для будівництва кам'яної дзвіниці, але його задум так і не був втілений у життя. Кам'яну дзвіницю почали будувати у тисяча сімсот тридцять першому році після Великої пожежі, що знищила дерев'яні дзвониці. Архітектор Йоганн Готфрід Шедель переробив первісний проєкт і створив восьмигранну башту в стилі неокласицизму. Її стіни товщиною вісім метрів, фундамент гранітний. І представте, фундамент глибиною понад сім метрів. На будівництво дзвіниці пішло п'ять мільйонів цеглин і двадцять тисяч тонн вапна. Уявіть собі, що цими сходами дзвонар піднімається наверх щодня. Тож тут треба мати неабияку фізичну витривалість та здорове крепке серце. Ліворуч через вікно ми бачимо головний храм і першу муровану споруду Києво-Печерського монастиря. Це собор на честь Успіння Пресвятої Богородиці. До речі, Успенський собор закладено у тисяча сімдесят третьому році, а побудовано між тисяча сімдесят п'ятим та тисяча сімдесят восьмим роками місцевими та іноземними майстрами, ймовірно, грецькими. Варто сказати, що храм неодноразово потерпав від воєн та природних катаклізмів. Ще варто сказати, що у період тисяча шістсот тридцятих — тисяча шістсот сорокових років за каденції київського митрополита Петра Могили Успенський собор був суттєво перебудований. І вже у тисяча дев'ятсот сорок першому році, у двадцятому столітті, він був повністю зруйнований варварами. Ми практично з вами піднялися наверх. Останні сходинки даються саме важче.
Я так представляю, що ми десь знаходимось на висоті десятиповерхового будинку. А як ви думаєте, напишіть в коментарях, який це може бути будинок по висоті. Ось ми і наверху. Тут оглядовий майданчик і дзвони, малі, що ніжно дзвонять, і один великий, що колись називали Балик на честь київського бурмістра. Звідси відкривається неймовірний краєвид. Річка Дніпро, можна побачити вдалечині монумент Батьківщина мати і гордо майорить прапор України. Знаковою подією в історії дзвіниці стало підняття дев'ятнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року на третій ярус Великої Лаврської дзвіниці сімитонного дзвону всіх святих. Ну а вітер тут говорить голосніше за слова. А зараз ми спускаємось назад, несучи з собою відлуння дзвонів і тінь століть. І знаєте, дзвіниця – це не просто споруда, це як вертикаль пам'яті, що з'єднує землю і небо. Друзі, якщо вам сподобалася ця екскурсія, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре!